Лего-блоки Бетоненерго. Зараз подивимося, який клас бетону.
Ну там такий прикол, вони ставлять десь там ТПшки, хер знає де там, блядь. Ладно, все, все, ці всі їхні історії.
Б сорок п'ять, шістдесят два і чотири мегапаскаля.
Погодження, блядь, кучу погоджень з усіма, блін, думаю, хера це все. Читаю, читаю лист департаменту поліції, вони кажуть, що так ніхто нічого не робить, то можна не направляти. Відповідь автодора. Так ніхто нічого не робить, то можна не направляти. Зато, блядь, цілий там погодження.
Б сорок п'ять. По проекту Б сорок.
Вони поставили там ТП? І давай, блядь.
Серйозно заморочились, навіть логотип, форму зроблений. Гарно виглядає. Є петлі. Можна додатково робити посилення між блоками. Тобто ставиться блок на один блок, і сусідні блоки ще можна стягувати. Дивимося ще один. п'ятдесят шість і один, Б сорок. п'ятдесят вісім і вісім, Б сорок п'ять. Б сорок п'ять.
Угу.